Лита ялинка Натюрель Аляска. І ця модель має шарнірне кріплення, або як її в народі називають на крабах. Тобто вона має систему розкладання Umbrella. Це означає, що гілочки, які йдуть від стовбура, самостійно опускаються донизу. І також у нас є схожа модель, також Натюрель звичайна, і має вона також шарнірне кріплення, але вже ця модель відрізняється тим, що вона вже йде такою густішою, тобто має більше гілочок, ну і також такою вже більш, як бачите, об'ємною та ширшою. Ну і ще зверніть увагу на сам колір зелений, він такий глибокий зелений, такий насичений. І ця модель також унікальна тим, що вона має таку е, дуже гарну гілочку, таку, знаєте, незвичну. І не схожа на інші гілочки ялинок. Давайте я вам ближче покажу, як виглядає. Як видно, вона такої, бачите, плоскішої форми. І гілочка, тобто сама голочка також іде плоскіша, ну і трішки ширша. Ну і, звісно, кожна гілочка гарно промальована спеціальною фарбою. І ще покажемо всередині, як виглядають самі шарніри. То тут є спеціальний шарнір, гілочки вже сюди вмонтовані, і за допомогою нього вони вже самостійно опускаються донизу. Тобто ви тільки поправляєте ось ці менші литі хвої.